Зараз я буду питати цікаві факти про людину. От як ви думаєте, що людина не може зробити з відкритими очима? Що вона не може зробити?
Відкрити очі?
Ні, в неї вже очі відкриті.
Ну так от через то вона цього не може зробити.
Ага, ні, ну це прикольний варіант. А ще що ж?
Я не знаю. Спати з відкритими очима не можу.
Ну, люди є такі, що сплять з відкритими очима. Це такі, є такі в охрані особливо працюють, такі думають, що вони дивляться, а вони сплять.
Я таких просто не зустрічала, то я не знаю. Що ще? З відкритими. Зівнути. Я не знаю.
Зівнути теж як варіант, ну теж який ще варіант є?
Не знаю. Якщо не спати і не відкрити очі, що ще можна? Не можна зробити, правильно? Не можна зробити з відкритими очима.
Да, не можна зробити з відкритими очима.
Не знаю. Правильна відповідь буде?
Ну, звісно, починається на Ч.
Чихнути?
Да. <laughs> Вообще, я думав, не догадаєшся. Супер. Дякую. А в тебе є YouTube?
У мене ні.
Ну, добре.
В смысле,
Ну да, в смысле,